Зараз я запрошую до слова мого заступника по Радикальній партії, другий номер у виборчому списку Радикальної партії Андрій Лозовий, 24 роки.
Я вважаю, і це позиція Радикальної партії Олега Ляшка, що Україною мають керувати молодь, молоді хлопці, дівчата, які патріотичні, які креативні, які енергійні, які мають, як Юрій Анатолійович каже, хребет, які не зламаються за вас, за людей, за Україну. А люди старшого покоління мають відпочивати, мають мати повагу найбільшу, мають мати достойну пенсію, а не так, як сьогодні. У нас склалась парадоксальна ситуація. У нас при владі кілька десятків пенсіонерів. Янукович пенсіонер, Азаров пенсіонер, більше 147, здається, якщо я не помиляюсь точно, депутатів Верховної Ради пенсіонери. Вони жирують, вони мають мільярди вкрадені у вас, вони скупляють нерухомість за кордоном, вони скільки землі могли накрали, скільки накрасти не можуть, хочуть продати. А що вони далі будуть продавати, коли продадуть землю? Людей вони нас з вами будуть продавати. А й решта пенсіонерів, більшість, мільйони, от в тому числі тут присутні, вони живуть за межею бідності. Вони мають пенсію 800, 900 тисяч гривень, вони не знають, як їм прожити. Вони не знають, як їм купити ліки. Вони не знають, як купити конфет своїм дітям. І багато хто, я часто чую від людей, а мені скоро вмирать, а я не знаю, за що мене поховають, тому що немає грошей. Тому я хотів би від імені молоді звернутися до людей похилого віку. Задумайтесь, підтримуйте молодь, а тих пенсіонерів, які вкрали ваше і жирують, женіть в шию. Це партія регіонів, в них номер один Азаров пенсіонер. Це Голиця, кандидат від партії регіонів, якому 62 роки сьогодні. От каденція Верховної Ради 5 років. Через 5 років Голиці буде 67. Що можна зробити Верховній Раді в 67 років? Він хоче зайняти місце молоді, тому що він боїться, що його посадять в тюрму, тому що він злодій. Вся партія регіонів – це партія злодіїв і бандитів. Правильно я кажу? Дякую вам, дорогі друзі. Після патріарха української демократії Юрія Кармазіна, якого бандитська влада нинішня позбавила права балотуватися, але він не... І це вкрали у вас, у людей, у українців право на вільний вибір. Але він не зламався, тому що він має хребет. Він підтримує опозиційних політиків і підтримує тут Олега Ляшка, тому що Бахмацький округ – це гаряча точка України, це наша політична Чечня, де йде війна за Україну. Тут іде війна, коли олігарх Голиця, коли губернатор Хоменко регіонал, коли президент Янукович їхніми руками, коли голова партії регіонів Азаров хочуть нам показати, що ми дурні, що ми будемо їх підтримувати. Ми будемо їх підтримувати чи ні?
Бачите, ви розумні люди, мені дуже приємно з вами спілкуватися. І дуже важко виступати після Олега Валерійовича і вашого захисника. Я не знаю депутата, який зробив більше для людей. Ви знаєте, скільки він зробив для Бахмацького району, для інших, для всієї Чернігівщини і зробить для України. Мені дуже важко виступати після Наталії Михайлівни, тому що це героїчна жінка. У Наталії Новікової був другий рейтинг, більше, ніж у Голиці. Це кандидат від партії «Удар». Вона пожертвувала власними амбіціями заради вас, людей, заради ваших дітей і онуків, заради України. Вона відмовилась від свого шансу стати депутатом для того, щоб точно переміг єдиний опозиційний кандидат Олег Ляшко. І це, я хочу, щоб ви поаплодували зараз не мені, щоб ви поаплодували Наталії Михайлівні. Це героїчна жінка і дуже сильна. І зараз розповсюджують брехні, що Ляшко їй дав гроші, що «Удар» підтримує Голицю. Ну, скажіть мені, який дурак повірить, що Кличко підтримує олігарха Голиці? Кличко, який в Київраді бореться з мафією Черновецького, яка там до сих пір тримає більшість. Голиця був зам Черновецького. Голиця депутат в Київраді в більшості разом з блоком Черновецького з партією регіонів. Чого він в Києві не балотується? Бо київські люди знають, що депутат п'яти, вдумайтесь, п'яти скликань Київради Голиця зробив афери з еліта-центром, люди побрали кредити на квартири, не знають, чим платить, а квартир немає, в тому числі багатодітні сім'ї немає. Це який треба мати цинізм, як треба ненавидіти людей, щоб забирати в них дах над головою. Що, крім того, Голиця крав землю разом із колишньою владою нинішньою, такі до любої влади примажуться. Що Голиця сьогодні хоче вести нові афери. І чого він іде по Чернігівщині, бо тут не всі люди знають, скільки він накрав. Але от ви знаєте, він в силу свого віку старшого не соображає, що з Ляшком воювати, що з танком. Правильно я кажу? Отут хоч танки кинь, все одно Ляшко переможе. Але важливий кожен голос. Тому що голос за радикальну партію – це найгостріші вила проти партії регіонів, проти мафії, яка нас обкрадає. Правильно? А і голос. Голосуйте, правильно казали і Олег Валерійович, і Юрій Анатолійович, про те, що голосуйте за опозиційні сили. Насправді не так важливо за кого. Голосуйте жодного, жодного, ні одного голосу за партію регіонів, за Голицю і за сателітів партії регіонів, за Ющенка, за Королевську, за комуністів. Я вчора говорив з Бахмачі з дідом, каже, я буду голосувати за комуністів і за кандидата від комуністів. А які ж то комуністи? То олігархи. Симоненка ремень. Ремень на штанах коштує 50 тисяч доларів. Це вдума, це вкрадена у вас пенсія. Такі вони комуністи. І це все робиться для того, щоб задурити людям голову, для того, щоб Показати, для того, вони хочуть нам показати, що ми дурні. А ми ж розумні, ми ж не повіримо. І мільйони доларів потрачені на фальшиві газети проти Ляшка, це теж скрадених у вас грошей. І якщо ми маємо підтримати тільки опозиційні сили. Але задумайтесь, люди добрі, у вас є вільний вибір. Проте і Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», і партія «Удар» Віталія Кличка, і партія «Свобода», яка б вона не була, це теж опозиційна партія, яка теж проходить. Вони всі точно проходять парламент. Радикальна партія має шанс, тому що за нами підтримка мільйонів людей, і якщо не вкрадуть голоси, а ми захистимо кожен, то радикальна партія теж була в парламенті. Я закликаю зараз прихильників «Удару», «Батьківщини», «Свободи», інших опозиційних сил. Якщо ви хочете, щоб було в парламенті більше опозиційних депутатів, щоб були там такі молоді люди, як я, щоб були там такі багатодітні сім'ї, багатодітні матері, як Оксана Шевченко, щоб там були прості люди, плоть від плоті українського народу, підтримайте, будь ласка, радикальну партію Олега Ляшка. І він там буде не сам захищати вас. В нього буде команда, тому що і один у полі воїн, якщо вірить, що один, і якщо знає, що він воїн. І Олег Ляшко це довів. Коли він один, ця вся мафія регіоналівська кричить, верещить, виключає мікрофон, кидається на нього. Він за вас бореться, він вас захищає. Ви бачите? Підтримуйте, будь ласка, радикальну партію. Але ті фальшивки, які робилися, вони такі гидкі, що їх мені противно таки взяти в руки, я думаю, вам теж. Вони підійшли до останнього, вони сміються, що він родився, що він виховувався в дитячому будинку, що він не знає свого батька. А знаєте, я дуже люблю пісню «Рідна земля», і там є слова, що ми не вибираємо тільки маму і шматочок рідної землі. Дорікати в тому, що людина виховувалася без батьків, це останній сором, це гріх перед Богом, це говорить про те, що в людини нема жодної краплі совісті, що в них вичорнені кам'яні серця, що вони безсовісні. І так, як вони ставляться до Ляшка, поливаючи брудом і сміючись, що він з дитдома, так вони ставляться і до вас. Вони вас зневажають. Виженемо їх, правильно я кажу? І коли ображають сім'ю, Росіта Олександрівна і Влада, дружина і донька Ляляча приїхали, тому що уявляєте, як читати дружині і доньці Ляляча в газеті, що їх немає. От вони тут, а вони пишуть, що їх немає. А для Голиці, для партії регіонів, для Хоменка, для Януковича, для них немає ні Ляшка, ні Росіти, ні Влади, ні мене, Андрія Лозового, ні Кармазіна, ні вас. Них для нас немає. Ми для них біомаса, вони нас не вважають за людей, вони думають, що ми животні, які будемо їхніми рабами. Ми не будемо рабами, ми їх виженемо. І шляхи є два, або один. Беремо в руки вила і зносимо цю всю мафію, але не треба не допустити кровопролиття. Ми можемо перемогти мафію мирним демократичним шляхом. Це підтримати на вилах, бачите, оговорка по Фрейду, підтримати на вилах, підтримати на виборах радикальну партію Олега Ляшка, інші опозиційні сили і підтримати Самих потужних опозиційних кандидатів. Ляшко – єдиний кандидат від опозиції. Ляшко – єдиний кандидат від народу, єдиний кандидат від людей. І мені особливо гірко, що не тільки фальшивки, газета, яка претендує на справжню газету. Газета «Порадниця». Читайте, знаєте таку бахмацьку газету. От я закликаю 4,5 тисячі бахмачан, я думаю, тут багато присутніх є. Більше, 2 гривні коштує газета, вона не заслуговує, щоб ви на неї потратили копійку. Навіть якщо вам доплатять, не беріть її, бо це брехлива газета, яка опустилася до рівня фальшивки. Олег Геннадійович Рубан, редактор, немає його в залі? Я запрошую, щоб вийшов сюди, я хочу в очі сказати. Немає редактора «Порадника»? Ну, перекажіть, будь ласка, я думаю, що він буде знати. Значить, за гроші Голиці оця продажна газетка опублікувала брехню, де сміються з Ляшка, сміються з вас, де пишуть брехні, і якщо вони вважають, що ви в це повірите, то вони вважають вас за дурних. А ви ж розумні? Поэтому, отих, хто вас не вважає, оця газета, яка теж стала фальшивою, оцей брудний папірець, не будете читати «Порадницю»? Жодного разу, жодної копійки, вони вас принижують. Тому я закликаю вас, ніколи більше не читайте цю газету. Особливо гірко мені те, що вони мали опублікувати в цьому номері звернення Олега Ляшка до вас, порушивши закон, редактор Рубан його не опублікував. І вони мали опублікувати інтерв'ю з міським головою Бахмача Павлом Шимком. Поважайте Павла Миколайовича? Ви знаєте, скільки Павло Миколайович зробив для вас. І йому дуже важко, тому що він мер опозиційний. Вони відмовилися поставитися до вас з повагою, поставитися до людей і замість інтерв'ю з Шимком поставили брехні, гидкі і чорні. Тому не вірте їм, вірте нам, як своїм дітям. І сьогодні свято в Бахмачі, завдяки Олегу Валерійовичу, центральна вулиця тепер горить, тепер має освітлення. І знаєте, зневіра гріх. Нам всім здається, що зараз дуже важко, але у вас є Ляшко. І так як сьогодні в центрі Бахмача запалило світло, так само у вас буде світло в Верховній Раді. Це Олег Ляшко і його команда Радикальної партії. Слава Бахмачу, слава народу, слава Україні!